Щоденні перев'язки, уколи, лікування. Ольга Бойчук майже місяць перебуває в одному з медичних закладів міста. Поранення вона отримала тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські військові скинули на неї вибухівку з дрона.
Він скид зробив, там була така тверда ґрунтовка. От, я е, вибухової хвилі впала, о, а потім встала, дивлюся, в мене з, з двох ніг прямо ручьом тече кров. Чесно кажучи, от, думаю, зараз е, стечу кров і все. От, чесно, попрощалася з життям. Бо дуже страшно, дуже страшно було.
Ольга отримала поранення обох ніг та шиї.
Лічення продвигається. От, рани глибокі, ну, сказали, що будуть зашивати. Бо це все час, все час, поки воно все наросте, як говориться, і буде потім. І оце ж поставили вакуумну систему, щоб воно стимулювало кровообіг і щоб швидше йшло нарощування тканин.
Домедичну допомогу Ользі надали сусіди. Також вони викликали поліцію.
І вони мені на праву ногу наложили турнікет, бо сильно кров біжала. От. А на лівій нозі робили е, тампування. Я дуже, дуже вдячна, що так случилося, що турнікет був у сусідів, і вони мені це наклали його. Як в лікарню приїхали, кажуть, вам що, медики надавали? Я говорю, ні, гарні сусіди.
Ольга – водійка тролейбуса з двадцятирічним стажем. До повномасштабного вторгнення працювала на маршруті номер один, який зараз не функціонує через безпекову ситуацію. Під атакою російських військових вона була двічі. У серпні дві тисячі двадцять третього її тролейбус був обстріляний з артилерії. Тоді троє пасажирів отримали поранення. Ольга евакуювала їх до лікарні.
Знаєте, я коли опиняєшся в такій ситуації, то треба швидко щось робити. Жінку і чоловіка завезла в Водніков в лікарню, а дідуся, якого поранено було в шию і в хребет, на діагностичний центр, і швидка приїхала і забрала, бо він не міг вставати.
Попереду в Ольги тривале лікування та реабілітація. Після виписки з лікарні, розповідає жінка, вона планує виїхати з Херсона.
Знаєте, після такої ситуації, коли ти і під обстріл попадала, і під дрон, то дуже страшно, дуже страшно.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.